Друзі, мої вітання. Ну що ж, настав цей день. Ви зараз побачите прямо мозговиносяще відео. Я думав, їх вже не існує, але виявляється, є. Я нічого не буду говорити. Просто вмощуйтесь позручніше і дивіться зараз цей трешняк. Ну але, колеги, декілька секунд вашої уваги. Потрібен адвокат, номер телефону бачите, це Андрій Яцишин, це один з кращих адвокатів Львівської області. Тому якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, до нього по цьому номеру, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль і не розумієте в автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. А в нашому випадку зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди. Якщо потрібно вам перевірити якийсь автомобіль, потрібно підібрати автомобіль, все по цьому номеру телефону, це мій вайбер, пишіть, я професійно перевірю, діагностую автомобіль, який ви собі надумали придбати. Ну і, колеги, якщо ви готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися цей відос. Дивіться. Машинка заведена, все нормально. Вікна відкриті. Ключик світиться, аербек світиться. Сідушки, дивіться, які. Миші з'їли, бачите? Дивіться. Жесть. Машина двадцятого року. Тут в патрульних миші сидіння поїли, якби хто питав, бачите? двадцятого року машина вже яка добита. Добрий день.
Доброго дня.
Обілетили вже?
Чому облетіли, пане Руслан?
Ну а як? <laughs> Ну так скоро, раз-раз. Штраф виписали. Водій, напевно, сімдесят чотири їхав, так?
вісімдесят три.
вісімдесят три? А що у вас там миші завелися в машині, чи що?
А що таке?
А ходіть, я вам покажу. <laughs>
Ходіть покажу.
Я прийшов, подивився, машинка заведена, але що дуже багато помилок світить за вас.
А, ну вже як є, пане Руслан. Вже як є.
Ну, я не буду. Ну, як вже ви тут, я вам відкрию, дивіться.
Так.
А що таке тут? <laughs> Тут вам так погриз.
Це в ході експлуатації транспортного засобу. Самі розумієте, поясна, воно на, натирає весь час. Бачите, поясні системи, вони грубі з матеріалу кордура і натирання матеріал м'якші.
Якісь чехольчики собі накиньте, бо воно так ходите, потім той весь поролон за вами волочиться.
Ну, на жаль, на жаль, так є.
А що тут, всі гріхи відмолили чи ні?
Я?
Ну, ви і ваш екіпаж, та.
Особисто? А про що ви маєте на увазі?
А, ну, там, там, біля матінки Божої стоїте.
А, <laughs> ну, стараємося, стараємося, знаєте.
Коли останній раз молилися? Ну, тако чесно.
Я?
Та.
Не знаю, не скажу.
Не скажу.
Чесно, не скажу.
Стоїте біля такого святого місця і не молитеся.
Е, виконуємо службові обов'язки.
Я поняв.
Виконуємо службові обов'язки.
Багато постанов написали?
Е, по трукам ви маєте на увазі?
Так. Ну, та ви тут по трукам, я бачу, працюєте.
Ну, все, все залежить від фіксації, це тільки друга фіксація. Наразі водії чемно їздять.
Ага.
Трошки така ділянка, знаєте, е, люди тут...
Тільки не кажіть аварійна.
Прошу?
Тільки не кажіть аварійна.
А, ви дайте мені, будь ласка, договорити. Люблять тут розігнатися, а пішоходи стоять по дві-три години, чекають, поки якийсь водій е, змилосердиться і пропустить. Розумієте? І відпрацювання тут.
Ага, я зрозумів.
Та знак є, фіксація і все.
Пішоходи коли раз, раз в день ходять, напевно.
Е, ні, не скажіть, не скажіть.
Раз до обіду, раз після обіду. Один пішохід.
Е, дуже багато панянок, які тут прибирають, вони дуже часто тут приходять.
Угу.
Плюс е, ще люди, які живуть в цьому районі, також подорожують, можна сказати, тут.
Ні, це все добре.
Та, є.
Я все, все розумію, що швидкісний режим повинен бути, але єдине буду вас просити е, якось без порушення правил дорожнього руху.
Та, слухай.
Тому що мені люди пишуть, жаліються, що тут завжди стоїть патрулька, я не кажу особисто за вас завжди, що десять метрів виїзд, заїзд до прилеглої території.
А що ви маєте на увазі?
Ось зараз, напевно, людина, оцей водій підійде, ось сто, я його не знаю, що наперед говорю. І, напевно, зараз буде звертати вам увагу за те, що ви стоїте ближче десяти метрів.
Добре. Так, ну, дивіться, е, ваше, ваше зауваження.
Ні, напевно, ні. Напевно, по-іншому питанню.
Добре.
Я би вас хотів уточнити інформацію, якщо можна. Е, дивіться, яка ситуація.
Е, ваше зауваження я прийму до уваги, але не знаю, як це правильно зробити, тому що засунемося назад, нас не буде видно з дороги, буде зауваження, що ховаємося якось в кущах.
Е, в мене мені виписали штраф за парковку. Приїхали на встановлення авто, я його оплатив.
Розумієте, то є теж неправильно.
Проходить місяць часу, приходить
Як ваше ім'я?
А про фіксацію десять метрів, Дмитро.
повторний лист на ім'я моєї дружини.
Дмитро, е, по-перше, надіньте нагрудний жетон на правильне місце.
О, перепрошую, він є.
Про накладення адміністративного стягнення.
Він є, просто я боюся його пошкодити, розумієте?
Ну, якось його не... Та вам новий дадуть, не переживайте.
<laughs> На жаль, ні.
Дмитро, друге запитання, дуже друге прохання.
Так.
Патрульки тут не потрібно.
Але
Ви стоїте з руками, ми в жилетці, обоє, ви, вас гарно видно, ви стоїте і фіксуєте швидкісний режим.
але відео вона справа застряла публічно.
Е, при тому, що, ну, скажімо так, через е, трошки задницю законодавства в тому плані у нас прописано, що вам з одної сторони забороняється з, з рук його використовувати, розумієте, тому що є рішення певних суд,
Вона нікому Ну, це вдома виїхав, там
Є.
суддів і судей, які заборонили це робити.
знаю, що три
Але, ну, нехай, я розумію, що швидкісний режим треба контролювати в місті. Ви собі стаєте абсолютно адекватно, ви собі фіксуєте швидкість, але вже без порушення, без зауважень до вас, розумієте, як так?
Все, зараз водій даний від'їжджає, і я від'їжджаю.
Супер, вообще космос.
Що? Візьми, будь ласка, гаджети, я трошки від'їду назад.
Так, шановні полісмени, ось так потрібно реагувати на мене. Бачите, ось так. Гарно, толерантно, чітко, виховано, без жодних сварок, без жодних криків. Взяли зауваження моє, прийняли, виправили ситуацію. Ну і все. Ось такі патрульні повинні бути в патрульній поліції. Це я вам гарантую, бо цей Дмитро, він реально крутий чувак. Супер, але ще єдине прохання, вам пристебатися не можна, ну, не, не обов'язково в місті.
Так, слухаю.
В населеному пункті, е, ну, скажімо, це не оперативний транспортний засіб, але вам можете, але це ваша безпека, в принципі.
Е, та, та, я...
Та, тому, тому супер.
Так є, так є, пане Руслан.
Ну, ви крутий, чесно.
Так вважаєте.
Я так, ну, щось моя така думка.
Дякую. Дякую, дякую.
Все, гарного дня вам. Все, до побачення, до побачення.
Щасливо, хорошого дня.
До побачення. А ще посвідчення службове, якщо можна.
Секунду.
Щоб люди бачили, які, які поліцейські повинні бути.
Прошу.
Зараз Чак Дмитро Ростиславович, поліцейський до двадцять п'ятого. Дмитро Ростиславович, гарної зміни.
Щасливо, дякую.
Ну що, друзі, я навіть не маю що додати, ви самі все побачили. Це просто космос. Це просто мурахи по тілу від таких поліцейських. Е, поліцейські вчіться, вчіться, вчіться і ще раз вчіться от цього Дмитра. Гарного дня!